Друзі, сьогодні будемо випікати неймовірно смачні рогалики на пісочному тісті. Тісто взагалі без цукру, по структурі виходить ніби листкове, розшаровується, а готується на раз-два, взагалі без заморочок. В миску просіюємо сто дев'яносто грам борошна вищого гатунку. Додаємо дрібку солі і ваніліну. Далі беремо сто грам вершкового масла добре охолодженого, можна його на півгодини в морозилку покласти. Занурюємо масло в борошно та натираємо на крупній терці. Потім перетираємо руками в крихту, вона не має бути однорідною, десь будуть більші шматочки, десь менші. До крихти додаємо сто грам охолодженої сметани, у мене п'ятнадцять відсотків жирності, можна брати двадцять відсотків. А масло може бути як сімдесят три, так і вісімдесят два відсотки. Спочатку перемішуємо ложкою, а потім швиденько руками збираємо в кульку. Вимішувати не потрібно, щоб вершкове масло не розтануло від тепла рук і тісто вийшло схожим на листкове. Кладемо його в пакет і відправляємо в холодильник на тридцять-сорок хвилин. Потім розрізаємо колобок на чотири частини і формуємо кульки. Притрушуємо поверхню стола борошном і розкатуємо тісто в тонкий пласт. Далі розрізаємо коржик на вісім частин і викладаємо начинку. У мене це сливове варення. Можна сюди ж горіхи додати. Можна просто подрібнені горіхи з цукром змішати і вийде смачна начинка. Тут на ваш смак. Формуємо рогалики. Спочатку по краям загортаємо тісто, щоб начинка не витікала, а потім скручуємо від широкої сторони до вузької. Все, тепер в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин до рум'яного кольору. Після того, як рогалики охололи, можна присипати їх цукровою пудрою. Начинку для таких рогаликів краще брати густу, щоб не витікала. У мене було середньої густоти варення і ось так трішки розтеклося, але це не критично, вийшло дуже смачно. Ці рогалики такі ніжні, розшаровуються і просто тануть в роті. А ваша улюблена начинка зробить їх найсмачнішими. Друзі, якщо вам сподобалось відео, діліться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. До зустрічі!